זה מנוחה נכונה תחת גפני ושכינן במעלות קדושים וטהרים את כנפיך לעולמים וצרור בצרור החיים את נשתמים אדוני ונחתתם ויחנו ושלום על משכבם. Отже, хай спочивають всі ті невинні жертви єврейського народу, як і інших людей, які були закатовані в висях разом з Адонай Елогім, з Богом Всевишнім. Амен. Амен. Дякую.
Створена зусиллями Львівського музею історії релігії, Всеукраїнського єврейського благодійного фонду «Хесед Ар'є», Державним архівом Львівської області за сприяння Львівської обласної державної адміністрації, Львівської обласної ради і молодіжної організації «Галель». Я запрошую до слова директора молодіжної організації «Гілель» пані Наталію Токар.
Я вже не перший рік займаюся і, скажімо так, розповідаю, популяризую історію єврейської общини громади тут, у Львові, на Львівщині, в Галіції. Але, власне, як директор Львівської єврейської молодіжної організації «Гілель», для мене дуже важливо сьогодні брати участь у відкритті цієї виставки, тому що одна з цілей – виховання молоді наступного покоління, яке вже входить в повноцінне життя, це пам'ять, це збереження пам'яті, це правдиве бачення історії і розуміння її для того, щоб, як ми завжди повторюємо, не щоб це не повторилося, щоб не повторя... не повторювати помилки, які були допущені, щоб якось змінити те, що було, і Зробити світ краще. Дивлячись на обличчя тих людей, які були які представлені, представлені, це тільки маленька частинка дійсно того, тих людей, які тут були. Це цвіт нашої львівської, нашого львівського суспільства довоєнного. Це і інтелігенція, це і бізнесмени, це і юристи, це лікарі, це митці, писа-, письменники, поети.
Головне полягає у тому, що такі поняття, як тоталітаризм, нацизм, нацистська ідеологія, геноцид, військові злочини, всі ці речі на наших очах виходять із категорії історичної пам'яті, вони переходять у категорію повсякдення. Все це відбувається на наших очах. Ми все це переживаємо з вами поруч із собою. Ці теми актуалізувалися і вони стали нашою теперішньою буденністю. І наша мета полягала в тому, щоб актуалізувати оцю історію, відновити цю пам'ять, показати, що ці речі вже на нашій землі.
Для чого це, для чого це робиться? Знаєте, в Ізраїлі дуже багато людей з різних країн, із країн, де не було Голокосту, наприклад, там з Африки, звідкись. І іноді діти питаються тих людей, які пережили, і приходять до них, кажуть, а на що ви це розповідаєте? Це просто такий, знаєте, важливий висновок, який сказала одна людина. Якщо хтось сказав, що хоче вбити тебе, просто повір йому. Це не стосується лише євреїв, це стосується всіх. Якщо хтось сказав, що хоче тебе вбити, просто йому повір і готуйся до того, що ти будеш захищатися, або тікай, якщо ти захиститися не можеш. Е, знаєте, тема страшна, тема важка, пройшло багато років, але е, навіть в таких страшних подіях є речі, які е, дають надію на життя. Це і люди, які були праведниками світу, це і люди, які вижили. І я вам хочу розказати одну історію, яка відбулася саме завдяки тим дослідженням, що в нас відбувалися через багато років. У дві тисячі одинадцятому році була презентація книжки Яніни Хешелес, що що вийшла у сорок сьомому, і в дві тисячі одинадцятому ми її переклали українською мовою. Запросили до Львова Яніну, яка страшенно не хотіла сюди їхати, бо в неї всі загинули тут. Але погодилася. Погодилася і дуже знаково приїхала з онукою, якій було дванадцять років, і її сини сказали, ви знаєте, мама все життя не розповідала про те, що вона нам розповіла за цих три дні, що вона була у Львові з нами. Ця історія мала продовження. Яніна кілька разів поверталася до Львова, і вона казала, в мене тут є родина, тому що вона зустріла людей, які були близькі їй по духу. Але ця історія мала ще одне продовження.
Одного разу в двері нашої колишньої працівниці Хеседу постукали дві жінки, старших жінки, попросили показати помешкання, бо цей будинок колись належав їхній родині. І Наталя Григорівна відчинила двері, ці жінки зайшли і кажуть, ми пережили війну у Львові. Вони були зі змішаної сім'ї, єврейсько-польської. І Наталя Григорівна каже, ви знаєте, в нас от в Хеседі була така подія, приїжджала Яніна Хешелес на презентацію своєї книжки. Вони кажуть, як Яніна приїжджала? Ми думали, вона загинула. Це наша кузина. Вони з Яні-, з Яніною через багато років по війні зустрілися у Франції. І Яніна теж не знала, що її двоюрідні сестри живі. І коли відбуваються подібні речі, ми розуміємо, для чого ми працюємо. І для того, щоб зберегти пам'ять, і для того, щоб продовжилося життя в родинному спілкуванні, і для того, щоб завжди пам'ятати, що коли хтось каже, що я тебе вб'ю, просто
Леся Киричук, заступник директора з наукової роботи, Руслана Бобряк, керівник виставкового відділу. Я вже дам, певно, на завершення слово. А також дуже багато нам допомогли працівники Державного архіву Львівської області. Зокрема, дуже приємно, колишній наш працівник, зараз співробітник архіву Володимир Зелінський, кандидат історичних наук, якого я запрошую до слова.
Державний архів Львівської області ем, володіє великою кількістю документів, які представляють період Другої світової війни, і, зокрема, таку складну тему, як Голокост. Склалося так, що, власне, у Львові була столиця дистрикту, адміністративної одиниці, власне, окупаційної нацистської влади, і багато документів, на жаль, не всі, залишилися у Львові через те, що нацисти не могли їх або вивезти, або знищити. Як відомо, тоталітарні режими в першу чергу дбають за речі, а не за людей. І, зокрема, це пов'язано із Радянським Союзом, і з нацистською Німеччиною. Якщо подивитися, що перше евакуйовувалося при наближенні фронту, чи в один бік, чи в другий бік, то це завжди були документи. І, зокрема, ще в березні сорок четвертого року нацистська адміністрація постановила знищувати найбільш ем, такі документи, які могли довести те, що вони винні, і, зокрема, в Голокості. І, на жаль, через те велика кількість документів ес ес і поліції, тобто, власне, тої злочинної організації, яка безпосередньо вбивала людей, безпосередньо вбивала євреїв, велика кількість була знищена самими ж німцями ще в сорок четвертому році.
Але зберегло деякі фрагменти, тобто деякі документи, наприклад, лист, який йшов в одну сторону, міг зберегтися, відповідь, відповідь, наприклад, могла бути знищена. І там вже треба, власне, використовувати інші джерела, щоб, щоб встановити, встановити істину. Польських євреїв Полін, всі фотографії, які робилися нацистами, і де показано якісь елементи знущань, вони спеціально зменшені для того, щоб показати, що перспектива зору, перспектива погляду злочинців зараз для нас не є важливою, і навпаки підкреслити перспективу погляду, стратегії виживання чи будь-що інше, що стосується тих людей, які, яких переслідували. Тому в виставці, власне, над якою, яку зініціював Львівський музей історії релігії і до якої ми також долучилися, дуже важливо, що там показана перспектива якраз тих людей, яких переслідували, тих, які зуміли вижити, тих, які, на жаль, не зуміли. І, зокрема, один з документів, які ми надали, власне, для цієї виставки, це перелік тих євреїв Львова, яких нацистська влада вбила. І чому це важливо? Тому що, на жаль, таких переліків мало, і там ми маємо конкретних людей. Тому що, на жаль, дуже часто, коли ми говоримо за великі статистичні цифри, це не показує оці поламані долі людей, сімей, родин і, і тому подібне. Коли ти маєш вже конкретні прізвища, знаєш про долю конкретних людей, це зовсім по-інакшому сприймається.
У людей в Львівському гетто. Вона з нами вичищена, але ми її свідомо не, там, не зашивали ці діри, все, тому що вона свідок тих страшних речей, які там відбувалися. І, власне, цю, цю, цю сорочку і ще деякі речі принесли ті, хто вижив, хто лишився жити після знищення гетто і після всіх масових роках. І пізніше ці речі з тої синагоги потрапили в Львівський історичний музей, а з Львівського історичного музею потрапили в наш музей. І, власне, це є такий німий свідок, але дуже промовистий. Знаєте, сорочки на Тору є дуже гарні, оздоблені. Ну, я не буду довго розповідати, ви знаєте, що це, цю священну книгу прикрашали, прикрашали і її одяг, і її сорочки. Ну, це така, з чого було, з якогось брезенту люди вишили і зберігали цю реліквію. І ми також зберігаємо ці реліквії. І для того і робимо ці виставки, щоб розповідати, щоб люди не забули, як казала пані Оля. Я про Голокост знаю з дитинства, тому що моя родина про це розповідала, вони були причетні до врятування деяких людей, і ті, що у Львові жили, і ті, що жили в Пустомитівському районі. Так що я також ці історії передаю, передала своїй дитині, вона це знає, і ми будемо їх передавати, також працюючи в музеї, створюючи такі виставки.
Багато чого, ну, в чомусь вона сподобається нашим відвідувачам, оскільки Розкаже оцю трагічну історію, нагадає усім нам, в першу чергу львів'янам, в другу чергу людям, які гостям нашого міста, про трагічну історію єврейської громади Львова. Таких трагедій в ті часи було дуже багато, тому що всі ми знаємо, що оця хвиля нищення єврейського народу, фактично, яка розпочалася з першого дня приходу сюди нацистської влади, вона прокотилася далі і далі. Пізніше, в вересні, ми будемо говорити про Бабин Яр, про інші страхітливі історії. І дуже хочеться, щоб подібні виставки привели до певної міри українсько-єврейського порозуміння. Тому що ми знаємо, що не тільки німці, не тільки нацисти брали участь в тих жахливих подіях. В нас були праведники народів світу, але були також люди, які колаборували з нацистами, які брали участь в цих жахливих злочинах. Сьогодні якраз є той час, коли українці і євреї повинні один одному, дивлячись в очі, говорити правду. Говорити правду про спільну жахливу історію, про злочинців, про праведників. І в цьому діалозі двох великих народів не має бути третього. Ми знаємо, що третім народом в тій ситуації завжди є Росія. Вона завжди знає, як підлити це масло в вогонь, звинуватити в тому, чого не було, перебільшити, назвати злочинцями тих, хто ним не був, і забути тих, хто робив добро.
Я хотіла дуже подякувати.
Але воно напевно.